Мудрунчик! І сьогодні я розповім вам казочку Марії Чумарної, як зайчики зимували. У зимку двоє зайчиків забрели нагород. Снігу було небагато. Вони потрудилися лапками і вигребли з під землі декілька морквинок. Як добре, сьогодні ми наїмося досхочу, сказав перший зайчик. Може, не варто з'їдати всю моркву одразу, давай з'їмо стільки, щоб не бути голодними, а решту зекономимо. Пізніше згодиться, запропонував другий зайчик. Не знаю я такого слова економити. Є морква їж, нема, шукай чогось іншого поїсти. Другий зайчик не став сперечатися. Він міцно затис лапками дві морквинки, що залишились від обіду, і пострибав до своєї нірки. А перший усе їв та їв, аж нарешті відчув, що живіт у нього повний, повнісінький. Залишився ще шматок моркви. Та він уже на неї і дивитися не міг. Узяв! Та й викинув рештки. Наступного дня город і ліс замели снігу. Знялася така хуртовина, що з нірки й носа не висунеш. У другого зайчика дві морквинки. Він їх потрошки куштує, аби лише не відчувати голоду. І так перебув у нірці негоду. А перший з голоду аж занедужав. Коли нарешті можна було вибігти у ліс, в нього не стало сили вилізти із нірки. Добре, що товариш допоміг. Збігав на город та притягнув примерзлу капустинку. Зате перший зайчик добре запам'ятав слово економити. Він зрозумів, що треба навчитися зберігати їжу, поки не буде нової. А хто вміє зберігати, той уміє господарювати. Ось така казочка. В мене в бібліотеці ще дуже багато зимових казочок. Приходьте!